Під гаслом «Хай небо буде мирним, а Україна чистою» студенти та викладачі Олександрійського медичного фахового коледжу приєднались до Всесвітнього дня прибирання.
Студенти медичного коледжу щорічно беремо участь у Всесвітньому дні прибирання World Cleanup Day. У цей день ми разом із адміністрацією і працівниками коледжу тримаємо екологічну оборону. Для реалізації завдань цієї події було, був розроблений і погоджений студентською спільнотою та затверджений адміністрацією медичного коледжу план заходів.
Прибирання на території навчального закладу сухої трави та листя, висаджування квітів – це далеко не всі заходи, які запланували активні студенти у Всесвітній день прибирання.
Ми залучили всіх студентів медичного коледжу до цифрового прибирання, очистки пам'яті телефону. Ми знаємо, що чим менше файлів в телефоні, тим менше викидів С О два. Тому ми це зробили. Хочу зазначити, що всі заходи відбувалися з урахуванням правил безпеки. Захід пройшов чудово, всі студенти проявили працьовитість і з легкістю справилися з тим завданням. Ми організували збір побутових відходів. Це, наприклад, листя, пляшки, різні пластикові вироби. І в подальшому ми їх відправимо на переробку.
Наводили лад не лише на території навчального закладу, а й у гуртожитку. Студенти медичного коледжу прибирали коридори, кухню та кімнати. А щоб було не тільки чисто, а й тепло, самостійно утеплювали вікна.